Всім привіт з Британської Колумбії. Давно мріяла попасти на цей міст. Проїжджала по ньому, але ще не ходила. А сьогодні пішла. Наважилась. От там саме найвища точка мосту. Мігає, щоб ніхто не залетів в нього. Тепер я спускаюся. Тут пташечки літають, бо тут дійсно пташечки літають. А вон іще яка пташечка полетіла. Де ти, пташечка? Де, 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 де? Котра людей возить. Не бачу. Ось вона. Красота. Фрейзер Рівер. Сьогодні тихо, спокійно. А мост аж трясеться, як машини їдуть. Там транспортні такі сухогрузи. Ліса. А тут люди живуть. На річці. І хата біля річки, і хата на річці, і катери. Мабуть, у цих людей є грошики невеликі, щоб так жити. Я всім бажаю, всім добра. Забор високий, щоб я не надумала сяганути. По цій доріжці їздять велосипедисти. Я наважилась піти пішки. Все добре. І там гори. А гуде, а гуде. Гори, гори, гори. Гори ліпота. Як 25-й кадр. А ви думали як? 25-й кадр. Я вас зачарую.
Підписуйтесь на мене. TikTok, YouTube. Яковлева Олена. Знайдете, захочете. Починаючий блогер бабуся. Ось так. Бачите? Ось так. Такий, мабуть, як гараж для морських приладь. І рибку ловлять, живуть на воді. А ось вам про того, хто у нас тут літає. І з воронами бореться. Ворони його ганяють, або він вороном ганяє. І ось він. Красень. Красень, красень. А ми ось тут. Ось тут. Ось тут. Британська Колумбія. Казали, вона дощова. Ну і таке бува. Але ми тут вже друге літо. Я вам скажу, що я тут краще прийняла загар, ніж вдома в Бердянську. Не знаю чому. І в воді не мокла, і нічого, бо тут купатися не дуже хочеться. Тільки в озерах купатися можна. А океан трошки грязнуватий. Красу вам гори. Ай, ці труби гори дмухають хмарками. Але, мабуть, тут якесь арктичне трошки, мабуть, сонце. Бо я білокожа, а загар хороший такий прийняла. Такого в мене загару не було вдома. Ну от, туди вже піде спуск. Назад, звичайно, я пішки не піду, бо дуже далеко. Буду там шукати бас. Автобас. <laughs> Hello. Мене чуть не задавили. <laughs> А ну ж не чутно. Їдуть машини, гуде все. Ой, Боже, як високо. Ух. Бачите? Ну все.
Пішла далі. Всім пока, добра і миру.